Привіт! Вітаю вас, дорогі овни! З вами Астроната, ваш астрогід у світ зірок. І сьогодні ми говоримо про липень 2025 року. Ось вже і липень. Для вас це, дорогі овни, місяць дій, прозрінь, можливостей, але й важливих попереджень. Літній сезон, він набирає обертів, сонце в раку запрошує вглиб себе, а ви, як завжди, хочете вперед із вогнем. Головне <laughs> не спалити зайвого, бо липень, він, повірте, буде гарячим у всіх сенсах цього слова. Тож, сьогодні поговоримо про важливі дати місяця, новини від Урана, а це на 7 років уперед, і підказки, як не втрапити в конфлікти в липні місяці. А ще я покажу, як працювати з цим періодом через свою натальну карту. Тож, що, поїхали! Починаємо місяць з 1 по 12 липня. У нас йде енергія Нептуна. Нептун взагалі в липні повертається в ретроградний рух, і саме в період з 1 по 12 буде стаціонарним. І це період таких сигналів. Прислухайтесь до своїх снів, до сигналів, до знаків, вони будуть, і таких дивних співпадінь. Знімайте рожеві окуляри, і тому що ви можете бачити істину тільки без них. І що ще? Все таємниче стає явним, і знайте, що в ці дні щось буде вскриватися. 4 липня Венера переходить у Близнюки, вона у нас весь червень йшла по Тельцю, як ви пам'ятаєте. До речі, розкажіть мені, як пройшов взагалі ваш червень і що збулося по ваших прогнозах. А 4 липня Венера, коли перейде в Близнюки і приєднається ще Уран до неї, і у вас буде ця енергія варитися в третьому домі, тобто третій дім – це спілкування, поїздки, документи, тобто тут можливі такі неочікувані знайомства або оновлення іміджу, несподівані пропозиції можете отримати, якісь міні-подорожі поїхати, покупати або продавати щось, що стосується техніки, гаджетів, авто. І малий бізнес в цей час оживає. Якщо для вас це актуально, то беріть, як то кажуть, свої узди в ваші руки. Період з 7 по 9 липня, запам'ятайте ці дні, це дні великої вигоди в справах, у романтичних стосунках і у фінансах, тому що тут Венера буде вам сприяти в цих сенсах. 7 липня дуже така також головна подія місяця, я б сказала, тому що Уран, планета змін, реформ, квантових стрибків, ви вже знаєте цю енергію, насправді ми вже з вами проходили Уран, так?
Ми знаємо, як він там цикли нам давав, що це планета перетворень, оновлень, реформ. І він змінює знак. Саме 7 липня буде змінювати знак, переходити у Близнюки. І ви вже знаєте, що коли така міцна планета, як Уран, взагалі вища планета, у нас вищі планети – це Уран, Нептун і Плутон, коли вони змінюють знак, це завжди якісь такі значущі події. І вони тривають такий, ну, довгий час. Тобто у нас Уран буде закладувати нові, абсолютно нові цикли на 7 років. Буде йти по вашому третьому будинку. Минулі 7 років, коли Уран йшов по вашому другому будинку, він був у сфері фінансів. Тобто він вносив такий хаос, реформував тут все, створював оці стрибки вверх-вниз, тобто такі різкі скачки у фінансах і різкі спади. Це такі американські горки, як я кажу, у фінансовій ситуації. В той час ви мали навчитися тому, щоб бути гнучкими, щоб мати декілька джерел доходу, впроваджувати інновації в свою діяльність. І для цього вам був дан Уран по цьому будинку. Тепер він заходить в третій дім і на 7 років, і все, що пов'язано з комунікаціями, переїздами, навчаннями, новими знаннями, буде оновлено. Тобто цифровий такий ривок вас чекає, нові інтереси, нові канали мислення. І це взагалі початок такого великого етапу. Але про Уран у мене обов'язково вийде нове відео, саме Уран в Близнюках, тож включайте колокольчики, там, вподобайки, щоб не пропустити опис цього астротренду, тому що він буде важливий, на 7 років впливати, потрібно підготуватися. Скоро-скоро, зовсім скоро він вийде. 10 липня повний місяць в Козерозі. В вашій сфері кар'єри і статусу в 10-му домі. Тобто, що таке повний місяць? Це кульмінація, завершення, це результати якихось важливих справ, які ви робили до цього у сфері отримання статусу, якихось оформлення документів, наприклад, так, там свідоцтва якісь або справки, якісь щось ви, можливо, візу, може, ви отримали, або вид на жительство. Ось, результати по роботі якісь можуть бути в цей період 10 липня. Можливо, якась велика покупка, яка буде підкреслювати ваш статус, ваш новий статус, або ви займалися, можливо, продажем або купівлею авто. Ось тут ви отримаєте результат або ясність. Нерухомість. Також ви можете отримати документ, наприклад, на право власності або купити нерухомість в цей період. Це час, коли ви отримуєте важливі документи, які підкреслюють ваш статус взагалі, так? І цей період, він дає ясність у робочих питаннях. 13 липня – кармічна дата насправді, тому що Сонце буде в гармонічному аспекті з північним вузлом. Північний вузол – це кармічний вузол. І це такий прямий натяк на те, ну, Всесвіту, так, куди вам рухатись, тому що північний вузол, він нам вказує саме шлях, такий, знаєте, з кармічним підтекстом. І ті самі знаки, які вже були у січні цього року. Ось подумайте, що тоді було. Вони повторяться. Просто прислухайтесь до себе в цей час. До речі, якщо відчуваєте, що хочете глибше зрозуміти себе, свій шлях по життю, я запрошую вас на Астрокомпас. Це мій авторський міні-курс, де ми крок за кроком розшифровуємо вашу натальну карту як маршрут до ідеального життя. Це таке моє дітище, яке народилось нещодавно, але його вже пройшла перша група людей, моїх людей. І це продукт, яким я дуже пишаюсь, і я вірю, що завдяки йому більше людей дізнаються про себе, стануть більш щасливішими, відкриють себе повністю, впевнено будуть йти по своєму шляху і рухатись по карті свого життя. І з таким повним розумінням, що і як має бути саме у вас. Тож, там є два варіанти, є самостійний варіант з відеоуроками і є групове наставництво зі мною в моєму колі до 10 учасників. Тож, набір на наставництво зі мною триває, старт 10 липня, тож встигайте, опис під цим відео і всі посилання також даю. 18 липня Меркурій стає ретроградним і буде йти по вашому п'ятому будинку. Це взагалі чудовий час для того, щоб щось перероблювати, щось проводити, якийсь ребрендінг своїх послуг або свого бренду, свого філіала, свого бізнесу. Це час також, щоб переосмислити, переоцінити свої дії відносно якихось дитячих справ, тому що п'ята сфера – це дитячі справи, все, що стосується ваших дітей, хобі, творчості, романтичних відносин, флірту, романтики. Тобто ретро-курс планети – це, як, знаєте, такий крок назад. В цей період Меркурій, він буде пригальмовувати енергію для того, щоб ви озирнулися, щоб ви щось доробили або переробили в справах, пов'язаних з цим, що я сказала: діти, романтика, флірт, хобі, творчість, ваше дітище. В цей час, 18 липня, можуть активуватися події з минулого по справам п'ятого дому.
Тож, повернення до старих хобі, можливо, старих романів, творчих ідей, можливо, повторне якесь спілкування з коханим своїм або з коханцем. Ви знов можете братися за якісь старі проекти, які у вас були вже, ви щось не доробили, або просто йдете знов в якусь таку творчість минулих літ, знаєте. Переглядуєте в цей час підходи до дітей, займаєтесь знов справами, їхніми справами або відпочинком. Можливо, ви з дитиною поїдете кудись разом, де ви вже були. Тобто це такий період, щось повернутися до чогось в справах п'ятого дому. Далі, Марс, до речі, у нас буде, я сказала, що Меркурій буде ретроградити з 18 липня по 11 червня. В цей період краще щось нового не починати в темах, пов'язаних з документами, переїздами, поїздками, щось, а якщо ви щось планували до цього часу, то, будь ласка, робіть, просто майте на увазі, що ретроградний Меркурій, він може давати якісь такі збойчики, якщо в подорожі, то з квитками, з місцями, з затримки рейсів тощо. Якщо ви щось продаєте, то можна продавати. Якщо щось купляєте таке, важливе для вас, то краще, якщо це авто, гаджети, техніка, то краще це трішечки відкласти цю справу. Марс в Діві буде весь місяць у вашому шостому домі. Тобто, що можна сказати тут? Робота кипить, знаєте, справ буде дуже багато весь місяць липень. Але й загострення конфліктів у сфері послуг, із працівниками, якщо ви наймаєте когось, або взагалі із сферою послуг, у вас якісь конфліктні такі стають аспекти. Тож, знаєте, краще не випробовувати, знайте, що ви такі дуже сильно розпалюєтесь і швидко розпалюєтесь в цей період, просто переживіть його максимально на лайті. Краще цю енергію, таку активну, таку войовничу енергію направити на тему здоров'я, на те, щоб бути активною в темі здоров'я, ЗОЖу, спорту, правильного харчування і взагалі поробити якесь профілактичне обстеження свого організму, тому що Марс в Діві, він якби дуже, і тим паче, що в шостому домі, він дуже просить вас підійти до справи здоров'я і якихось робочих процесів. Тобто робота і здоров'я – головні теми. 24 липня новий місяць у Леві, у вашому п'ятому домі. Новий місяць – початок нового етапу, і п'ятий дом – це любов, натхнення, творчість, відпочинок, радість, глибоке таке «я хочу і можу». Це взагалі суперкласний новий місяць у вас. І це не про контроль, а про натхнення, про те, щоб знаєте, реалізовувати свої бажання, радуватися, відпочивати, любити, кохати. Ну, в общем, кінець липня у вас супер класний час. Їдьте, відпочивайте. Ось, тож, дорогі овни, липень для вас – це місяць дій, нових можливостей, перезапуску. Слухайте свою інтуїцію, особливо на початку місяця. Будьте готові до неочікуваних змін, тому що уранчик там буде давати вам таких, знаєте, дуже ексцентричних якихось таких мотивів. Працюйте над своїм іміджем, над бізнесом, працюйте взагалі багато, працюйте, у вас буде, ну, для цього шанси, щоб і заробити, і щоб реалізувати свою марсіанську енергію. І дозвольте собі любов, дозвольте собі творчість, відпочинок, радість, тобто балансуйте між роботою і відпочинком. Ну, це просто must have для вас. З вами була я, Наталі Федулова. Дякую, що слухаєте, довіряєте і шукаєте відповіді разом зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку і підтримуйте україномовний астрологічний контент. Посилання на Астрокомпас, який я створила саме для вас, насправді, щоб ви більше про себе дізналися і йшли своїм шляхом. І на індивідуальні консультації, якщо хочете прорахувати свої прогнози, індивідуальні прогнози, то welcome! Всі посилання даю під цим відео. Тож, нехай липень, дорогі мої овни, принесуть вам ясність, любов, правильний вектор. І побачимось наступного місяця. Не забудьте подивитись відео про Уран, яке незабаром вийде. Па-па!